Вітаю на каналі. На апгрейд принесли H P двісті п'ятдесят G три. Принесли і кажуть, щось роби. Роби, бо стоїть без діла. Все, він робочий, але працювати за ним неможливо, грузиться довго, зависає. А тут дуже слабенькі характеристики. Тут Intel Celeron якийсь там дуже слабенький і два гігабайти оперативної пам'яті. А я зразочку подивився ось тут, де решітка радіатора. Зараз спробую сфокусувати і показати. Так, ось. Де решітка радіатора в нас? У нас радіатора як такого не бачу взагалі. А тут якийсь стоїть поролон. Ну, щось таке. Така підозра, що тут системи охолодження як такої, напевно, немає. І апгрейднути швидше за все не вийде. Ну, але зараз глянемо. Вже щось само відпадає.
<laughs> От такий сюрприз. Радіатор є, вентилятор не є. <laughs> Так, класно. За рахунок того, що процесор слабенький, не гріється, можна зекономити тут на вентилятору і не ставити його. Получиться, мов безшумний ноутбук. А толку з того, що він безшумний, як він дуже слабосенький. Так. Зараз ще то все піднімемо. Подивимося, який тут процесор. Чи можна його поміняти. А його поміняти швидше всього не можна. Верніше, можна, напевно, випаяти, перепаяти, але воно економічно недоцільно. Так. Отако процесор, який тут не випаює, <laughs> верніше, який тут тільки випаюється. Так його замінити не можна. І аж два гігабайти оперативної пам'яті. Все, напевно, тут чотири можна максимум. А толку, якщо тут слабенький процесор. Тут хіба міняти, напевно, цілу плату. Дешевше вийде міняти цілу плату. Але чи то буде вигідно клієнту, то вже я не знаю. Це вже з ним зв'яжуся і його обрадую. Коротше, по цьому ноутбуку клієнт відмовився робити його апгрейд, тому що процесор сюди коштує півтори тисячі гривень, плюс його перепаяти, плюс ще тут поставити ес ес ді, ну, грубо тут три тисячі виходить і навіть більше. Або ще варіант так само міняти плату з процесором чотирьохядерним таким само, як той, що за півтори тисячі плата коштує беушна дві з половиною тисячі. Плюс так само робота, ну і та сама історія. Ну, воно невигідно, тому що там докласти Ще до тих трьох тисяч тисячу або, або дві, і можна взяти спокійно беушний ноутбук у дуже хорошому стані, і який можна в подальшому ще буде апгрейднути. Тому вам раджу, коли берете ноутбук, чи новий, чи БУ, краще доплатіть гроші і візьміть якийсь нормальний, бо потім просто ось це, ну, не викинете, але продасте, не знаю, за дуже малі гроші. Тому що ну, клієнт вирішив віддати його мені на запчастини, ніж заморочуватися з ремонтом. Все, фактично я з цим ноутбуком нічого не зробив, але з вас все одно вподобайка і підписка.